Слава Україні та слава З С У! В Одесі четверте листопада, шістсот дев'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку в офіційному зведенні повідомляють, що наші хлопці збили два з двох іранських дрона камікадзе, а от де це було, невідомо. Навіть гадки не маю, в якій це області. Ну, збили, то й добре. Вчора росіяни керованою авіаційною ракетою обстрілювали Полтавщину, але її, на жаль, збити не вдалося. Кудись був прильот, чи то в Прилуки, чи то поруч з Миргородом. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зараз повітряна тривога пов'язана з активністю російської авіації. Ну, вона майже завжди нічим не закінчується. В сусідній Миколаївській області знову обстріли території поруч з Очаковом. Росіяни не тільки сам Очаків обстрілюють, але й села, які там на лимані. Більшість людей вже звідти виїхала, тому жертв немає. Ну, є невелике руйнування цивільного житла. Також тривають обстріли Херсонщини, там п'ятеро людей травмовані від російських обстрілів. Щось росіяни почали застосовувати менше керованих авіаційних бомб. Так, минулої доби, по офіційній інформації, їх було всього три, а позаминулої тринадцять. Хоча зазвичай їх близько сорока. Наші хлопці там намагаються закріпитися на лівому березі, то може росіяни туди бомблять. Побажаємо удачі нашим хлопцям і давайте закинемо гроші волонтерам, щоб теж допомогти.